Новопавлівський напрямок, наскільки ситуація складна там?
Складна, пане Дмитре, досить складна, причому ми з вами постійно акцентуємо на цьому увагу. Ситуація на цьому напрямку буде використовуватися, ну вона і використовується навіть не стільки в військовому плані, як і в інформаційно-політичному. Причому, зауважте, активізація бойових дій, а за останню добу це до двохсот бойових зіткнень по лінії фронту, якраз припадає на візити, можливі, не можливі, а майбутні візити американських високопосадовців як в Москву, так і в Київ. А це свідчення того, що російська сторона намагається по максимуму використати цю ситуацію для покращення тактичного становища. Новопавлівський напрямок не виключення. Ще раз підкреслюю, це намагання російської сторони здійснити військово-політичний тиск на українське керівництво. Причому, зауважте, знов-таки, удари по території Дніпропетровської області виключно по цивільній інфраструктурі. Різке збільшення кількості ударів. А це свідчення того, що і територія вашої області наразі вже є зоною активних бойових дій.